Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм, і сьогодні, чотирнадцятого жовтня, поговоримо про одну з тих сторінок історії, яка змушує задуматись. Німецькі журналісти Катя Глогер і Георг Масколо видали книгу «Провал. Дослідження німецької політики щодо Росії». Уривки з неї опублікував журнал «Шпігель». Там розкрито, як Німеччина допомагала Росії готуватися до Великої війни. І це не просто помилка, це свідомий вибір. Берлін загравав з Кремлем, коли той уже оголосив гібридну війну Заходу. Тож поїхали, розберемо все по поличках. Панове, вдячний вам за активність, це класно, так ви допомагаєте каналу рости. Підписуйтесь на Клочок Тайм, ставте ваші лайки, залишайте думки у коментарях. Ваш фідбек визначальний. Дякую. Отже, книга Глогер і Масколо базується на секретних документах та розмовах з десятками свідків. Автори вказують, як від часів Шрьодера до вторгнення Росії в Україну двадцять другого Німеччина ігнорувала сигнали. Поліземо у певну ретроспективу. Усе почалося навіть не з Грузії восьмого року, а трохи раніше. Нагадаю, що в лютому сьомого року Владимир Путін виступив у Мюнхені на конференції з безпеки. Він прямо звинуватив Захід у створенні уніполярного світу. Путін сказав, що Штати нав'язують свою волю іншим країнам. Він розкритикував НАТО за розширення на Схід і попередив, що Росія не потерпить такого. Ця промова стала сигналом. Кремль оголосив себе противником Заходу. Але Берлін на це не зреагував. Навпаки. Рік по тому, в квітні дві тисячі восьмого року, відбувся саміт НАТО в Бухаресті. Там союзники привітали прагнення України та Грузії до членства. Вони заявили, що наші країни стануть частиною Альянсу. Без конкретних дат, але з чітким меседжем відкрити двері. Путін відреагував жорстко. Він назвав це провокацією. А що ж Німеччина? А уряд тоді Ангели Меркель вагався. Вона не хотіла дратувати Москву. До речі, саме вона стала на заваді отримання П Д Ч. І ось через місяці після Бухареста, після мюнхенських звинувачень, Берлін почав загравати з Кремлем. І це не випадковість, це реальний вибір. Німецька тодішня влада обрала діалог з автократичним режимом, який вже показав зуби. А потім грянула війна в Грузії, коли в серпні восьмого року вторглася Росія до суверенної держави. За декілька днів Москва захопила двадцять відсотків території сусіда.
Але її армія виявилася слабкою. Неорганізованість панувала скрізь, озброєння застаріле, помилки елементарні. Тож Путін побачив проблему і він зрозумів, треба модернізувати сили. І кого він обрав партнером? Ну не Китай чи когось ближчого, а Німеччину. Я думаю, що тут ще зіграла певна ностальджі за його минулим. Кремль звернувся до Берліна з пропозицією, а уряд Меркель відповів, як ви думаєте, що? Звичайно, так. Ну і чому ж? Бо хотілося ж бізнесу, бо вірилося в діалог. А ми пам'ятаємо, як цей діалог закінчився для Грузії. Окупація так і продовжилась, навіть станом на зараз. Ну і загалом це загальний сигнал, на який і Берлін дивився крізь пальці. Я думаю, що в восьмому році на це крізь пальці дивилася і частина українського політикуму. Це так, між словом. Але от німецькі політики, я думаю, що вони переймалися тим, що, ну, з однієї сторони можна ж заробити, але ж Росія стане іншою, якщо їй дати технології, довіряти Росії. Ну, вибачте, така наївність. Тодішній міністр оборони Німеччини Томас де Мезьєр говорив відкрито. Він заявляв, що у Німеччини є інтерес до сучасної та добре керованої російської армії. Де Мезьєр пізніше зізнався, він сумнівався, але не витримав тиску. Тиск йшов від армії, від промисловості, від власної партії, врешті-решт. А генерал Йозеф Нібекер, колишній радник Шрьодера, назвав це дружбою за наказом. Німецькі генерали тренують тих, хто щойно напав на свого сусіда. Ну просто ідіотизм. Тож і це не партнерство, це не можна називати партнерством. Ну це реально, це загравання з ворожим режимом. Прямо після Бухареста, після мюнхенських погроз Путіна. А Райнметал, гігант оборонки, так само увійшов у гру. Тоді компанія заявила, що вони нібито не лідери в процесі, бо ініціатор влада. Ну, але ж хто підписував папери? Ну, ясно, що офіційний Берлін, то дуже зручно говорити на організаторів, але ж і виконавці цієї політики теж присутні. Для того, щоб будувати подальшу співпрацю, потрібен був фундамент, основа, зразок. І таким зразком став центр Бундесверу під Магдебургом, один з найтехнологічніших у Європі. Солдати там тренувалися з лазерними гарматами, у бронемашинах з сенсорами. Кожен постріл фіксували комп'ютери. І усе від Rheinmetall. У Бундесвері хвалилися, що це найсучасніший центр в Є С, в НАТО, якраз на території Європи.
Путін захотів таке і в Росії. Він запропонував німцям побудувати мережу аналогічних комплексів. Ну і як ви думаєте, німці погодилися? Німці погодилися. Тож план охоплював вісім центрів по всій території Російської Федерації. Перший мав бути у Муліно Нижньогородської області. Бюджет – мільярд євро. Щороку тренувалися там десь до тридцяти тисяч солдатів. Ну і ясно, що з німецькою технікою, німецьким програмним забезпеченням, німецьким підходом до бою. В одинадцятому році російська делегація приїхала до Магдебурга. Там міністр оборони Анатолій Сердюков і начальник Генштабу Микола Макаров все вивчали, фотографувалися біля танків, тиснули руки. А Макаров сказав, що їхній солдат майбутнього буде виглядати саме так. А проектом керував заступник Макарова, відомий всім Валера Герасимов, той самий, хто пізніше командував вторгненням в Україну і зараз лишається при своїй посаді. Таким чином, Rheinmetall планував угоду на мільярд євро для постачання обладнання, технологій, систем. Компанія не приховувала, це бізнес, але ініціатива йшла від уряду. Берлін хотів, щоб Росія мала сучасну армію, по аналогії з німецькою. Контакти ставали ближчими. Обговорювали обмін офіцерами, просто уявіть. Російський мав служити в штабі сухопутних військ Німеччини, а німецький у генштабі Росії. Старт планували на перше жовтня чотирнадцятого року. Це вже навіть не тренування було, це фактично інтеграція. Німецькі офіцери в Москві, а російські у Берліні, як союзники. А Путін тим часом готував взяття Криму. Але німецькі політики це, очевидно, не бачили чи не хотіли бачити. Лише уявіть, готували спільні навчання під Санкт-Петербургом за кілька сот кілометрів від кордонів Балтії. Коли про це дізналися в НАТО, вибухнув скандал. У Польщі та Литві казали, це як новий Рапальський договір, той самий з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли Рейхсвер та Червона армія тренувалися таємно, тому навчання скасували, але запізно, бо основа вже закладена. Росія продовжила масштабування досвіду. Ну, як ми пам'ятаємо всі, в чотирнадцятому році Росія розпочала Кримську операцію, тож контракти з німцями розірвали, плани зупинили, санкції були введені. Але що ж уже зроблено? Центри планували, технології передавали, Герасимов вчився. Тож це, в принципі, і не зупинило Москву. Навпаки, дало інструмент.
Та й не всі німці насправді вийшли загалом з теми співпраці з росіянами. Окрім війська, окрім газу, пам'ятаємо, ну, для прикладу, генератори Siemens у Криму. Ну і ще багато таких нюансів було. Взагалі не дивує, що попри санкції, центр у Муліно таки відкрили. В двадцять першому там, до речі, пройшли маневри «Захід двадцять двадцять один», двісті тисяч військових з Росії та Білорусі. Американський генерал Марк Міллі назвав їх першим громом, власне, перед бурею. Генерали, які брали участь у програмі, тепер кажуть, вони думали, довіра та технології змінять Росію. Слава Богу, не встигли. Бо уявіть, якби армія справді навчилася воювати по-німецьки, то страшно подумати. То в двадцять другому році, очевидно, не було б такої дурості росіян, коли вони йшли колонами, а ми їх розмилили, то тоді і байрактари пам'ятаємо, і пам'ятаємо джавеліни, і стугни, і все, що тоді було. Тим не менш, я маю відзначити, Запад двадцять двадцять один став однією з відправних точок, з якої розпочалася широкомасштабна війна і вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Виходить, що німецька влада допомогла закласти основу цієї агресії. А ми тепер Тауруси випрошуємо. Ну, слухайте, ну це якийсь сюр. Ну і тепер трохи про Ангелу Меркель. Нещодавно вона дала інтерв'ю угорській газеті «Партизан». Колишня канцлерка заявила, що опір Польщі та країн Балтії переговорам з Путіним у двадцять першому році опосередковано сприяв агресії росіян. Вона сказала, відчула, Путін не сприймає мінські угоди серйозно, тому й хотіла нового формату, прямих переговорів Є С із ним. А ще згадала ковід, мовляв, пандемія все ускладнила. Ой, ви знаєте, такі зручні виправдання, але правда інша. Меркель не має перекладати вину на Балтію чи Польщу, не на вірус якийсь. Вона має визнати свою провину, її північні потоки, газопроводи, які зв'язали Європу з Кремлем, її загравання з Путіним, від Мюнхена до Криму. Це все призвело до нинішньої ситуації. Німеччина опосередковано підготувала Росію до війни проти нас, бо обирала бізнес замість безпеки, замість цінностей, тим паче християнсько-демократичних. Книга «Глогер і Масколо» – це не просто історія, це попередження. Захід не лише знав, не просто не протидіяв, а окремі країни заради грошей підвели до повномасштабної війни.
Це вкотре є прикладом того, що ми маємо визначати нашу подальшу долю і майбутнє. Не союзники-партнери, а ми, український народ, маємо бути центром прийняття рішень. Дякую за вашу увагу до відео. Напишіть, що ви думаєте про роль Німеччини у підготовці російського агресора. Чому, на вашу думку, історія нікого і нічого не вчить? Ставте свої вподобайки, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на канал Клочок Тайм і мій особистий посилання в описі. До наступних зустрічей!